Сьогодні приготуємо часниковий хліб. Для приготування хлібу знадобляться наступні продукти. двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води розмішаємо цукор і дріжджі. Дріжджі можна використовувати як сухі, так і свіжі. В цьому рецепті я використовую сухі. Якщо ви використовуєте живі, то додавайте двадцять п'ять грамів. Всипте п'ять столових ложок борошна та добре перемішайте. Залиште опару на півгодини в теплому місці. Коли опара підніметься, додайте чотириста грам борошна і замішуйте тісто. Також не забудьте додати рослинну олію. Його консистенція має бути схожа на густу сметану. Прикрийте тісто кришкою і залиште його десь на одну годину. А за цей час підготуємо заправку з часнику. Подрібнюємо часник та додаємо до нього оливкову олію. Зелень можна використовувати свіжу або засушену. Я додавала суху петрушку. Все добре перемішуємо та чекаємо, поки хліб буде готовий, щоб полити його заправкою. Тісто піднялося за годину і стало пухким. Воно готове до запікання. Переносимо хліб на сковорідку, змащену олією, закриваємо кришкою та ставимо на мінімальний вогонь десь на п'ятнадцять хвилин. Згодом перевертаємо хліб хрусткою скоринкою догори і обгортаємо його харчовим папером. Закриваємо кришкою та залишаємо ще на п'ятнадцять хвилин. Коли хліб готовий, вимикаємо плиту та дістаємо його. Поливаємо його часниковою заправкою і подаємо до столу. Нарізаємо хліб скибочками або шматочками. Такий хліб відмінно підійде до борщу або до супу. Всім смачного та дякую за увагу!